Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні у нас не буде ніяких навчань, ніяких повчань. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти з аудиторією, якій дійсно потрібна буде моя порада, і я зараз вам розповім, чому саме. Насправді все дуже просто. Сьогодні я хочу звернутися просто без якогось пафоса, просто до людей, я б сказав, навіть до більшості людей, до більшості українців, мабуть, до дев'яноста п'яти відсотків українців, які заробляють небагато і можуть інвестувати не більше там однієї сотні доларів, можливо, дві. Насправді я сам був такою людиною, ви не дивіться, що я там зараз такий розфофирений, їду, тут щось розказую. Я вам зараз розповім. Ще три роки тому, можливо трошки більше, в двадцять першому році ще я, е, у мене був невеличкий свій бізнес, я робив відео для інтернет-магазинів, де оглядав е, їх продукцію. Ну, там мені присилали якісь е, навушники, наприклад, я робив відеоогляд і вів для них канали. Таким чином, трошки вдавалося заробляти, я брав там за відео не більше, ніж там п'ятсот гривень, тому е, якихось великих результатів у мене не було і... Е, ох уж ці велосипедисти. Великих результатів якихось у мене не було, і навіть у двадцять першому році мені треба було е, додатково працювати у Глово кур'єром. У мене є ось тут фотографії, я вам зараз їх декілька покажу. Це було, це була дуже тяжка робота насправді. Я працював через день, як пішки ходив по тридцять кілометрів в день по центру Києва, так і на велосипеді взагалі по всьому Києві. Також на мопеді намагався. Одного разу мене навіть показували по телевізору як людину, яка без категорії А один їздить на мопеді. <laughs> Але мені пощастило, мене, ну, трошки оштрафували, не так люто, як могли б. Ну, дійсно, заплатив штраф, все офіційно, ніяких там е- налап, скажімо так, чи ще чогось. І після того я вже відкрив офіційну категорію, але у мене до того була Б-категорія, я мав право їздити на машині, але ось не на мопеді. Тому тоді я штрафували, була така облава. Взагалі життя було дуже важким. Ось я хочу звернутися до людей, у яких, які працюють зараз на якійсь роботі на дядю, скажімо так. А також в цьому відео буде дуже багато звертань до саме військових. По-перше, вам дуже величезне дякую за вашу працю, тому що те, що ви робите, дійсно дає нам можливість зараз жити і працювати в Україні відносно безпечно. І ще раз хочу вам подякувати за це. І Я знаю те, що дуже багато військових саме дивиться мій канал, і ось якраз хочу в цьому відео зробити невеличку відповідь саме і вам. А, так щодо мене. А, різниця в тому, що я працював сам на себе, а, і дуже мало заробляв, а ви працюєте на когось, а, там, на державу або на підприємця, неважливо, на когось. І теж отримуєте звичайну стандартну заробітну плату, якої, ну, правду кажучи, ну, ні на що не вистачає, ну дійсно. Тому що у мене було так само оренда квартири, особливо якщо в тебе немає квартири, там батьки там, чи дід з бабою тобі не залишили, ну і все, ти приїхав, вважай. В тебе немає ні нерухомості і на їжу ти витрачаєш останнє. Більшість на нерухомість і ще стільки ж на їжу. Все, більше нічого не залишається. Ось в цьому головна проблема була. Була у мене, і я впевнений, що є у вас зараз так само. Тому що це те, чому е, ну, сучасне рабство, скажімо так, існує. Тому що основні розходи – житло та їжа, все. Більшість заробітку йде саме на це, і це дуже погано. Тепер дивіться, до чого ж ми приходимо. Я вам хочу сказати про себе. Насправді у мене не було можливості інвестувати. Ну, скажімо так, можливість, мабуть, таки була. А от а, в голові не було нічого, що б могло мене заставити якось інвестувати і відкладати. Насправді я е, накопичував, е, скажімо так, коли жив е, в общагі, витрачав дуже мало на оренду житла, мені вдавалося трошки відкладати. І я накопичував. У мене була коробка е, від обуві, куди я складав двохсотки гривнями. І таким чином накопичував. Але я тоді ідіот був і, і витратив всі свої накопичення на той час десять тисяч гривень на подарунки для дівчини чи і ще на якісь там поїздки. Коротше, витратив я їх. Ну там орендував квартиру, коли ми переїхали. Але не можу сказати, що е, це було погане рішення, тому що ми з тією дівчиною досі разом і все у нас чудово. Тому, в принципі, ми дійшли до хорошого результату, скажімо так. Тому не вважаю ті гроші якось погано витраченими. Але їдемо далі. Давайте, щоб я не затягував це відео, я буду казати трошки швидше. Витрачати, відкладати і інвестувати я не міг по тій простій причині, що тоді у нас не було можливості інвестувати, не було куди інвестувати. Не було брокерів, не було якихось навіть криптовалютних бірж не було. Можливо, вони там тільки-тільки з'являлися, але я про них нічого не знав і цим навіть не цікувався. Не, не е, цікувався. Цікувався? Е, ну, коротше, ви зрозуміли. І Все, про що я тоді думав, як би створити бізнес і заробити. Але насправді створити бізнес – це дуже високоризикований процес, скажімо так. Тому що відкладати може кожен. І особливо зараз, коли у нас є брокери, у нас є біржі, ви можете робити це будь-хто. І це дуже круто. Тому що тоді цього не було. І тоді в моїй голові е, просто думки про те, як взагалі заробити якісь більш-менш нормальні гроші, все, що мені потрібно було, то це думати в напрямку заробітку саме, а не е, накопичення. І це дуже важливо, тому що якщо ви будете накопичувати правильно і інвестувати, то у вас сто відсотків ви зможете стати мільйонером. Звичайно, на це піде дуже багато років, і вам треба буде дуже багато інвестувати, але <clears throat> ви зможете стати мільйонером. А ось у випадку, якщо ви робите бізнес самостійно і ще й ви новачок, нічого в цьому не розумієте, взагалі не факт, що у вас щось вийде. Це принципово важлива річ. Тепер друге. Коли ви починаєте інвестувати і відкладати, ви починаєте вчитися жити на меншу суму, тобто вжити, скажімо так, по своїй кишені. І це дуже важливо, тому що, повірте, якщо ви можете, там, наприклад, якщо ви м, живете на п'ятнадцять тисяч гривень, ви можете відкладати, наприклад, дві тисячі гривень і жити на тринадцять, вам все рівно не буде вистачати. От, ну чесно, не буде вистачати все рівно, але ви, ваше життя, ваш рівень життя не зміниться і гіршим він не стане, тому що ви відкладаєте дуже маленьку суму. Але відкладаючи цю маленьку суму, ви перше починаєте, ну насправді це дуже важливо, я вам зараз поясню чому. І тут справа взагалі не в сумі, вона може бути будь-якою, там хоч тисяча гривень, хоч п'ять тисяч гривень, хоч п'ятсот гривень. Це не важливо, принципово це не важливо. Тепер поясню, чому це не важливо. Дивіться, коли ви починаєте відкладати, а краще інвестувати, ви, по-перше, вчитеся жити в такому ритмі, де ви відкладаєте і інвестуєте. Тобто ви себе привчаєте, що ви живете не від зарплати до зарплати, а ви щось відклали і потім ви, ну, розумієте, що у вас є якийсь капітал. Тепер це ми переходимо до іншого. Дивіться, що таке оцей капітал, про який я вам зараз кажу. А, коли ви знаєте, що у вас є якась сума, неважливо, велика чи невелика, ну більш-менш якась сума, там декілька місяців вашого життя, наприклад, розходів, ви вже не є фінансовим рабом людини або структури, на яку ви працюєте.
Ви можете вже не погоджуватися на будь-які умови, які вам ставлять. Тому що я ось робив подкаст для спонсорів каналу, в якому розповідав, що таке фінансове рабство, де я показував, що люди, які не мають накопичень, вони не можуть послати нахер свого роботодавця. Вони повинні йти і робити, що він каже, бо якщо він вас а, звільнить, то все, ну, ви не зможете е, жити, по суті. Тобто ви, вам треба буде якось е, чи голодувати, чи щось робити, дуже швидко суетіться, скажімо так. І це робить з вас фінансового раба. Це дуже принципово важливо, тому що коли у вас є гроші, і ви розумієте, що навіть якщо вас зараз звільнять, то ви без проблем можете півроку прожити, знайти собі роботу і далі працювати там вже нормально. Тобто вам не потрібно бігати за роботодавцем і слухати все, що він каже. Це свобода, і це дуже важливо. Далі, щодо інвестицій, повертаємось. Ось запам'ятайте, що неважливо, скільки ви інвестуєте, будь-яка сума. Головне привчити себе відкладати і інвестувати щомісяця або там щотижня, чи як ви получа-, отримаєте гроші там що два тижні, наприклад. Це друге. Чи яке там воно вже. Коротше, інвестувати головне е- привчити себе і на, збільшувати ось цей капітал. Далі, третє, магія. В чому магія? Магія в складному відсотку. Зараз я вам буду розповідати, в які продукти краще інвестувати, і це так само важливо. Тепер дивіться, що за магія складного відсотку, в чому прикол. Е, дивіться, ви, мабуть, чули таке, що е, найкращий час для інвестицій – це вчора. Чому? І це правда. Дивіться, один з продуктів, в який я зараз інвестую і активно в ньому накопичую свій капітал, це дивідендний і ті еф. А що ж таке? Зараз, хвилинку. Це дивідендний і ті еф Schwab Dividend, S C H D. В чому сенс? В цьому дивіденді є сто компаній, які виплачують більше ніж десять років дивіденди і постійно збільшують. Тепер дивіться, цей дивіденд станом на е, весну дві тисячі двадцять п'ятого року виплачує три цілих вісім десятих відсотка, ну майже чотири відсотки дивідендів. Зростає цей і ті еф. Е, що таке і ті еф, я думаю, ви знаєте, а якщо ні, то це такий кошик, в який накидано багато різних компаній, які схожі одна на одну. В частності, це дивіденди і ті еф. Е, компанії, які виплачують дивіденди, всі вони американські. Тепер дивіться. Е, Цей E T F так само зростає на десять відсотків щороку. Тобто він виплачує чотири майже відсотки дивідендів і зростає майже на десять відсотків щороку. Тепер ще одна фішка. Він збільшує дивіденди, наскільки я знаю, вже більше ніж п'ять років, кожного року на одинадцять відсотків дивідендів. Тобто, якщо зараз у нас ви а, отримуєте в цьому році три і вісім дивідендів, а, а в наступному вже чотири і один, а ще в наступному вже чотири і п'ять. І так як у вас зростають, ро-, зростають ваші дивіденди, у вас зростають акції, і ви постійно будете отримувати набагато більше. Далі. Всі ці дивіденди, які ви будете отримувати, вам обов'язково треба інвестувати. Не забирати, там, витрачати на цигарки, на пиво чи на дітей навіть. Ні. Вкладайте їх або обратно в дивіденди E T F, або, наприклад, в якісь компанії, які можуть активно зростати, або це може бути другий E T F Q Q Q. Це якраз таки протилежний E T F. Це E T F, в який входять ось всі ці компанії, які можуть активно зростати, типу Tesla, Tesla, Amazon, Apple і інші. Тобто ви повинні привчити себе інвестувати будь-яку суму. По-перше, я вам рекомендую для цього брокера Freedom Finance Європа. Посилання я вам залишаю в описі до цього відео. Так само там буде відеоінструкція. Переходьте та реєструйтеся. Якщо будуть питання, задавайте мені обов'язково їх в комента-, або в коментарях, або можете напряму в Телеграм. Посилання на мою, ну, на мене в Телеграм так само є в описі до цього відео. І так, що вам необхідно робити? Обрати для себе, ну, базовий такий E T F. Це може бути як S P D, це може бути як S S, це може бути як S C H D, це може бути Q Q Q, якщо ви дуже ризикований, але все ж таки я б рекомендував S C H D. І це може бути E T F S P Y. В S P Y входить топ п'ятсот найбільших по капіталізації американських компаній, так само з різних секторів. А ось Q Q Q – це технологічний сектор, це е, сектор, який може активно зростати, але так само він може активно падати. Тому я б рекомендував вам не вкладати всі гроші навіть в один E T F, навіть той самий S P Y або е, S C H D, а краще е, вкладати десь сімдесят-вісімдесят відсотків в S C H D дивідендний, а ще двадцять-тридцять відсотків, наприклад, в Q Q Q, якщо ви не хочете заморочуватися там е, якимись кращими компаніями, куди там вони, е, ну, куди краще інвестувати, да, саме зараз, е, там, яка компанія впала чи ще щось. Цим займаюся я, у мене є час. У вас, скоріше за все, часу немає. Далі, е, щодо того, що я хотів звернутися саме до військових. Я знаю, що є проблема з е, іграми, е, казіно, е, ф'ючерсами. І я знаю, що багато людей на цьому гроші втрачають. А, але хочуть заробити. Так, це є, вони хочуть заробити, але втрачають. Тому краще дійсно інвестуйте просто в якісь такі базові і ті еф, е, тому що, скоріше за все, у вас, е, ну, не вистачить не те, що розуму, а банально <clears throat> не вистачить терпіння навіть на тих самих ф'ючерсах перетримати, дотримати чи ще якось. Тобто, е, не те, що навіть знань, а просто терпіння не вистачить. І це дуже важливо, тому що ви не маєте досвіду, у вас немає його. Це банально немає досвіду, ви не можете там заробити. Тому вам треба просто відкладати, відкладати і відкладати. Я розумію, що це маленькі, маленькі гроші, але повірте мені, повірте, будь ласка, що якщо хтось вам обіцяє, що ви там зі ста доларів заробите там тисячу, десять тисяч, і ви думаєте, о, клас, там закрию іпотеку чи ще щось, ну не буде цього. Ну не буде цього, ну не буває халяви, в, в, блядь, в Україні уж точно не буває халяви, зрозумійте, будь ласка, мене. Е, тому просто навчіться спочатку нормально відкладати, інвестувати під маленькі відсотки, але такі більш-менш гарантовані, скажімо так. І ви зрозумієте, що я був прав, ви зрозумієте, що так і треба було робити, що не треба було вкладати, е, гроші там на ті ж самі ф'ючерси, в якісь, блядь, курси у блогерів в Інстаграм купувати по трейдингу. Не працює це все, зрозумієте, особливо для тих, хто не має ні часу розбиратися, ні досвіду. Тому все, що я можу вам, ну реально від серця порадити, просто навчіться відкладати потрошку, відкладайте, відкладайте, і тоді у вас, е, буде створюватися цей самий капітал. Далі, е, робота військових, вона дуже ризикована. І ми, ну, реально розуміємо, що е, якщо сьогодні все добре, то завтра може бути вже не так добре. І якраз таки е, ви повинні розуміти, що ви можете зараз завдяки е, достатньо великим зарплатам створити капітал для себе або для своєї сім'ї. Е, капітал, який буде зростати, капітал, який буде давати дивіденди. Просто я знаю, що людям, які не навчилися працювати з великими грошима, вони їх витрачають. Вони їх витрачають на все, що тільки хочеться. Але, ну, дуже важливо не витрачати ці гроші, тому що рано чи пізно війна закінчиться. От теж зрозумійте це. Рано чи пізно війна закінчиться. Але велику таку армію Україні не потрібно буде годувати після війни. Це правда. Не буде вже таких великих грошей. Це також правда. І багато з вас е- ну, більше не будуть отримувати такі гроші. А у нас така держава, що вона не дуже любить е, людям допомагати, зрозумійте мене правильно. І ну, не надійтеся на те, що держава вам прям сто відсотків допоможе. Якщо комусь допоможе, це буде класно. Це прям круто, повезло, скажімо так. Але більшість, скоріше за все, буде самостійно якось там а, щось робити і викручуватися. Тому багато людей, а, багато військових, ну, втратять роботу і будуть шукати собі нову роботу. Хтось там піде в охорону, хтось піде там на шахту, хтось піде ще кудись, але зарплати там будуть менші. І до, до, до того часу класно буде, якщо ви збережете ось цю частинку, тому що ви віддаєте там здоров'я та життя, так буде добре, якщо ви хоча б заберете звідти гроші. Зрозумійте мене правильно. Тому я вас призиваю відкладати і інвестувати. І краще це інвестувати в європейських або американських брокерів. Це дуже важливо. Тому ще раз, посилання всі корисні залишаю в описі. Зняв це відео від чистого серця, просто хотів поділитися, тому що знаю, що буде саме так. Рано чи пізно буде так, люди знов залишаться без грошей. Тому що, блядь, так постійно в нашій країні буває. Будь ласка, починайте трошки думати головою і, в принципі, все у вас буде добре. У вас є час, у вас є зараз гроші, які ви можете відкладати. Навіть якщо ви думаєте, що немає, вони є. Трошки тисяча гривень, п'ять тисяч гривень, вони є, і краще їх відкладати, а не втратити на ф'ючерсах, або на якихось ботах, ен еф ті, або на якихось тьолок в OnlyFans чи десь ще, або на якісь сумочки, одяг, босоножки, там, черевички чи ще щось. Просто відкладайте, і ви реально через десять років зрозумієте, що я був прав. На цьому сьогодні все, друзі. Бережіть себе. Особливо повага і дяка військовим ще раз від мене. Дуже вам дякую. А ну, а я поїхав далі по своїм робочим справам. Бувайте, бережіть себе.